Вітаю вас, друзі! Як завжди, дуже радий нашій зустрічі. На жаль, я останнім часом не можу собі дозволити частіше виходити в ефір. Тим не менш, ми продовжуємо наші розмови на дуже важливі теми, які стосуються кожного з нас і всієї України. Одразу висловлюю вам свої слова подяки за вашу активність. Нас, на жаль, не так вже й багато, але ж на початку цієї великої дискусії я сказав, в цій справі важлива не кількість, а якість. Сьогодні будемо говорити про злочинний трикутник, який складається з Офісу Президента, Фонду держмайна України і, славнозвісного, Центренерго. Перед тим, як я почну, ви обов'язково підпишіться на мій канал і, звісно ж, я чекаю від вас коментарів. Починаємо. В моєму журналістському розслідуванні, яке я присвятив високопосадовцям з Офісу Президента, Фонду держмайна і Центренерго, виявилися ще кричущі факти корупції. Йде війна, а вони крадуть. Вони заробляють на крові наших дітей, які зараз боронять Україну. Ми всі пам'ятаємо ті скандали, коли вся країна сиділа без електрики, а в той час олігархи, такі як Ахметов, продавали електроенергію в Європу. Влада ж нам розповідала, що у нас нема світла в зв'язку з ракетними ударами, які призвели до того, що в Україні не вистачає електроенергії. Але ж електроенергія спокійно йшла за кордон, а такі олігархи, як Ахметов, отримували валюту. Прийшов час і держави. Йде війна кровопролитна. І зрозуміло, що державі потрібна валюта. І вона нарешті вирішила також розпочати експорт електроенергії в Європу. І це можна зрозуміти, це нормально. Укренерго розробила план дій, який містив в собі підписання угод з Румунією. А таке підприємство, державне підприємство «Центренерго», якому підпорядковані державні теплогенерації, експортувало свою електроенергію. Але ж тут з'являється наше всім звісне але. В справу втручається Офіс президента в особі молодого дарування заступника Єрмака Шурми. Шурма – це той менеджер Офісу президента, який контролює всю державну енергетику. Він є куратором Міністерства енергетики. Тому одразу міністр енергетики прописує свій план експорту державної електроенергії в Європу, повністю перекреслюючи той план, який був створений в Укренерго. І тепер між державною компанією «Центренерго» та отримувачем електроенергії в Румунії потрібно вставити фірму-прокладку. Тобто фірму, яка б виконувала роль фунта. І процес пішов. Кабмін вже на офіційному рівні приймає рішення відмовитись від плану «Укренерго» і приймає план Міністерства енергетики, який надиктований Шурмою, оцим юним даруванням, який все своє молоде політичне життя присвятив партії регіонів. Це птінець саме з цього гнізда. Це вата ватна, яка присутня сьогодні в Офісі президента. Так от, ця вата не тільки преклоняється перед Московією, а вона ще обкрадає Україну, яка стікає кров'ю. Для того, щоб цей план спрацював, на всіх відповідальних місцях і посадах повинні бути свої люди. І з цим взагалі нема проблем в Офісі президента. На посаду голови Фонду держмайна України призначається Умєров. Я ще розберуся, хто саме його рекомендував. І подивимось, яку роль в цьому призначенні зіграв президент України Зеленський. Але ж точно за цим призначенням стоїть голова Офісу Єрмак, без якого його заступник Шурма не має права навіть і пальцем поворухнути. Умєров підійшов до цієї справи відповідально. Він одразу же на посаду генерального директора «Центренерго» призначає свою людину Єгорова. І неважливо, що у того нема досвіду корпоративного управління, неважливо, що людина не пройшла ніяких відборочних ліфтів, він його призначає на цю дуже серйозну посаду лише тому, що у Єгорова є така фірма-прокладка, яку можна використовувати в цій брудній схемі. Йдеться про компанію Artlex Energy, в якій доля Єгорова складає вісімдесят дев'ять відсотків. Тобто це конкретна компанія Єгорова. І я не здивуюсь, що оця решта одинадцять відсотків належить або його мамі, або його дружині. Після призначення Єгорова на посаду виконуючого обов'язки генерального директора «Центренерго» робота закипіла. Яким чином? Схема дуже проста.
Ліва фірма купує в Центренерго електроенергію, звісно ж, по заниженим цінам, і про це публічно вже заявляв неодноразово сам Єгоров в засобах масової інформації. Потім ця ліва фірма передає цю електроенергію по цій же ціні компанії Єгорова, а вже компанія Єгорова продає цю електроенергію у Молдову за ціною вісімдесят євро за мегаватт. Щоб ви розуміли, на ринках Європи, на чесних ринках, один мегаватт коштує від ста до ста двадцяти доларів. І от після цього, як українська електроенергія, яка вироблена на державних теплових електростанціях, прибуток з якої повинен надходити до державного бюджету України, використовується звичайними шахраями, які вже з Молдови перепродають цю електроенергію за ціною як мінімум сто євро. Куди б ви думали, вони її продають? Правильно, в Румунію. Тобто Шурма, Умєров, Єгоров – це злочинне угрупування, яке вивело державу Україна з угоди на постачання електроенергії до Румунії. І вставили туди прокладку, яка акумулює в собі кеш. А кеш дорівнюється як мінімум двадцяти євро на кожному мегаватті. Тільки в перші два дня травня вони реалізували до Румунії три тисячі чотириста мегаватт годин. Тобто кожного дня по тисячі сімсот мегаватт годин. Це означає, що кожного дня злочинне угрупування кладе собі в карман тридцять чотири тисячі євро. Я впевнений, що більшість з моїх глядачів дуже б зраділа, якби їм хоча б раз в житті хтось подарував тридцять чотири тисячі євро. Це був би джекпот. А ці гниди кожного дня у нас з вами крадуть по тридцять чотири тисячі. Але ж це тільки я розкопав цю маленьку схему. Скільки цих схем взагалі підпорядковано безпосередньо Офісу президенту? Скільки у Єрмака от таких от Єгорових з такими фірмами-прокладками? Ви уявляєте, які суми крадуть під час війни? І скільки можна було за тридцять чотири тисячі євро організувати допомогу тим же біженцям? До речі, на цю суму кожного дня можна було постачати як мінімум п'ятнадцять класних безпілотників. Але ж ці гроші зараз знаходяться на рахунках членів кримінального угрупування у складі заступника голови Офісу президента Шурми, голови Фонду держмайна України Умєрова і виконуючого обов'язки гендиректора «Центренерго» Єгорова. Я детально цю схему прописав в своїй публікації на Цензор.нет, також залишу посилання під відео. Я заявив, що ця публікація є моєю заявою про злочин і адресована безпосередньо до НАБУ. Ви бачите, що відбувається в країні, тому нам потрібно з вами вже якось на це реагувати. Чим, власне, ми і займаємось. На своїй сторінці в Фейсбуці я вже закінчив обговорення змін до Виборчого кодексу. Наступним обговоренням буде про безкомпромісну персональну політичну люстрацію. Взагалі-то я вважаю, що нам з вами вже потрібно створювати рух політичної люстрації під назвою «Всіх з пляжу». І тут я від вас чекаю вашої активності. Наступного разу я підведу підсумки обговорення змін до виборчого законодавства і перейдемо з вами до теми політичної люстрації. Друзі, на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Я вас всіх поважаю. До побачення.